Те, що було в цьому документі, це філософія зовнішньої політики Російської Федерації. Тепер, якщо брати концепцію, то вони визначили регіон, про який ми сьогодні говоримо, як життєво важливий для забезпечення власної безпеки, uh-huh. для власної безпеки і незалежності. Вони прописали в концепції абсолютно абсурдні речі. Вони заявили про те, що є дружніми до цих держав, які мають кордони з Російською Федерацією, і що вони будуть вибудовувати відносини з усіма цими державами на основі принципів та норм міжнародного права, в центрі якого є Статут Організації Об'єднаних Націй, а це рівноправність відносин, суверенність держав, непорушення територіальної цілісності. А найголовніше, Російська Федерація у власній концепції зовнішньої політики закріпила принцип невтручання у внутрішні справи. І я, відчуваючи, які питання ви будете сьогодні задавати, я думаю, ось це дуже цікаво, те, що вони самі в своєму стратегічному документі визначають свою зовнішню політику через принцип невтручання у внутрішні справи сусідніх держав і в цілому будь-яких держав.